Вітаємо вас на фотовиставці перформансі «Сила і дух України». Сьогодні ми пройдемо крізь емоції, символи та історії, що живуть у світлинах. Запрошую вас відчути, побачити та пережити цей досвід разом. У цій залі представлені роботи талановитих молодих фотохудожників, учасників народної аматорської фотостудії «Софі» Тетяни Діденко та Вадима Хоменка, керівник Павло Поробочий. Вітаємо! Саме тут споглядаємо роботи Тетяни Діденко. У своїх роботах вона показала наше сьогодення і мужність наших захисників і захисниць. Перед вами символічний образ сучасної української жінки, воїна, берегині, незламної захисниці свого дому та народу. Вишиванка – це код нації, символ її духовності, традицій та історії. Вона переплітається з військовою формою, яка уособлює силу, стійкість і готовність боронити свою землю. Синьо-жовта пов'язка на очах не є сліпотою. Це віра, віра у перемогу, у світле майбутнє та в те, що навіть у найтемніші часи душа залишається вільною. Ця дівчина стоїть тут не лише як індивідуальність, а як уособлення тисячі жінок, які щодня наближають перемогу на фронті, в тилу, у лікарнях і у своїх родинах. Перформанс «Сила і дух України» – це більше, ніж мистецтво. Це послання, послання про єдність, стійкість і непохитну віру українців. Сьогодні ми не просто спостерігаємо, ми відчуваємо. Відчуваємо ритм серця, який б'ється в унісон з ритмом нашої землі та кожного з нас. Тож нехай цей образ залишиться в наших серцях як нагадування. Український дух непереможний. А тепер ми перенесемося у світ, де життя проростає крізь руїни.
Запрошую.
На початку відкриття виставки ми з вами побачили силу і стійкість, виражені через образ жінки-воїна, яка поєднала у собі захисницю і берегиню. А зараз ми перенесемося у світ природи, краси та цвітіння, що, незважаючи на будь-які труднощі, проростає навіть крізь руїни. Ці два світи не контрасти, а дві сторони однієї реальності. Вони взаємодоповнюють одне одного. Там, де лунають вибухи, крізь попіл і біль проростають квіти. Там, де здається, що життя зупинилося, воно все ж знаходить спосіб розквітнути. Квіти на міських пейзажах – це символ відродження, це дихання міста, що продовжує жити і цвісти попри все. Це нагадування про те, що краса здатна перемогти темряву, а природа завжди знайде шлях до світла. А зараз запрошую автора цієї виставки Вадима Хоменка.
Радий вас сьогодні бачити на цій виставці. На жаль, Тетяна сьогодні не може з нами бути присутня, тому я лише. Я хотів сказати кілька слів про своє бачення цієї виставки. Це не просто виставка, а це діалог між боротьбою та відродженням, між тишею квітучих садів і гуркотом війни. Це послання у кожній пелюстці, у кожному промінчику сонця, що пробивається крізь хмари диму, живе надія. Надія на мир, на новий день, на те, що колись наші міста будуть знову цвісти, так як квіти на цих полотнах сьогодні. Я хотів би представити наших партнерів, які допомагали організовувати цю виставку. Військовий капелан Ігор Фень, квітковий магазин ес ве Flowers. Студія флористики «Флорі», яка знаходиться за адресою проспект Володимирський, двадцять три. Оксана Комунок, всі, напевно, знають, волонтер, вона має благодійний фонд «Довіра та допомога». До речі, уся виставка благодійна, усе, що ви бачите у цих залах, квіти, фотографії, наші експонати на лоти, ми зараз про це поговоримо, усе це продається з благодійною метою, щоб підтримати наших військових, так як ми співпрацюємо з благодійним фондом.
Хочу висловити щирі подяки учасникам молодіжної ради Богдані Сидоренко, яка допомагала з організацією, а також створила цю ляльку-мотанку, вона майстриня, автор цієї роботи. Камілі Чернишовій, яка сьогодні уособлює образ жінки-воїна. Анатолію Бистрову, який веде сьогодні цю виставку. Також нам допоміг Роман Волошин, він виготовив фігурку «Воїн-берегиня», там вона буде лот один, з, один із лотів на аукціон. Це дуже унікальна робота, там про неї є опис, можете ознайомитись. А також нашим славним трудівницям, берегиням, працівникам галереї та відділу культури і мистецтв Лубенської міської ради. За вашими спинами знаходиться фоторобота «Дерево життя». Можете подивитися. У кожного народу є своє дерево життя. Для України це дерево, ну, ось виглядає так, це дерево посеред бурі, зранене, але не зламане. Воно стоїть завдяки нам, кожному, хто вірить, мріє, тримає коріння. Ми можемо оживити його, наповнити кожну гілку сенсом, надією, любов'ю. Нехай ваша пелюстка, слово або думка, мрія стане частиною цього відродження. Напишіть її і прикріпіть до гілки. Разом ми створимо дерево, що розквітає. Долучайтеся.
А зараз ви станете учасниками аукціону. Кожна представлена фоторобота коштує триста гривень. Також усі квіти, що прикрашають цю залу, можна придбати. А також пропоную вам розіграти експонати, розроблені спеціально для цієї виставки. Лот номер один – це унікальна мініатюра «Воїн-берегиня». Автор цієї мініатюри є Роман Волошин, талановитий лубенський скульптор, майстер мініатюрної пластики, який створює ексклюзивні роботи на замовлення поціновувачів мистецтва. Скульптура «Воїн-берегиня» – символ незламності, жіночої сили та відродження. Придбайте історію, закарбовану в мініатюрі. Станьте власником артефакту, що уособлює силу, дух та незламність. Стартова ціна п'ятсот гривень.
Є ось бажаючі.
Є? п'ятсот. п'ятсот гривень. Ніхто більше?
п'ятсот, п'ятсот десять,
шістсот.
шістсот, сімсот.
сімсот.
Хто ще?
сімсот.
вісімсот, дев'ятсот,
дев'ятсот. На тисячі вже сходимося.
тисяча, тисяча,
Тисяча. Тисяча сто.
тисяча сто,
Ну, поступаємось, там ще буде.
тисяча сто один, тисяча сто два, тисяча сто три. Продано! Запрошуємо до мікрофона. Вітаємо вас!
Я вірю, і других варіантів нема. Україна переможе. Батьки повернуться в родини. На превеликий жаль, багато хто не повернеться. Я хотів, щоб ми завжди пам'ятали, як сьогодні вшановували тих людей, які залишилися живі, і пам'ятали про тих, кого вже ніколи ми не побачимо серед живих. Хай Бог благословить нашу Україну. Ми молимося, робимо, що можемо. Вам всім бажаю миру. Дякую вам.
Слот номер два. Унікальна лялька-мотанка «Воїн-берегиня». Автор цієї роботи Богдана Сидоренко, майстриня, що відтворює давні традиції у сучасному баченні. Декоративна лялька-мотанка «Воїн-берегиня» виготовлена за давніми традиціями та канонами створення української ляльки та мотанки, стилізована під сучасний образ жінки-захисниці, сильної, мудрої та незламної берегині українського народу. Це ручна робота, і енергетика теплих рук, і давніх знань у кожному вузлі. Стартова ціна тисяча гривень.
Я даю тисячу гривень.
Тисяча? Тисяча раз. Тисяча два. Тисяча три. Продано!
Сьогодні є можливість допомогти Збройним силам України, тому ми тут і зібралися. І я, звичайно, купила цю прекрасну куколку, мотанку. Це дуже велика пам'ять буде для мене.
Усі кошти будуть спрямовані на благодійний збір благодійного фонду «Довіра та допомога». Запрошую всіх вас до перегляду експозиції.